Вітаю! В цьому відео ми розглянемо рішення від Palo Alto Networks Cortex XDR. Cortex XDR – це хмарне рішення для розширеного виявлення та реагування, що поєднує сучасні технології захисту кінцевих точок, аналіз мережевого трафіку та поведінкову аналітику для забезпечення комплексної безпеки. Традиційні інструменти часто працюють окремо, що створює прогалини у виявленні загроз та ускладнює реагування на атаки. Cortex XDR вирішує цю проблему, об'єднуючи телеметрію з різних джерел, кінцевих пристроїв, мережевого середовища, серверів, хмарних сервісів тощо. Таким чином поєднуючи захист кінцевих точок від шкідливого програмного забезпечення, експлойтів та інших атак, функціонал виявлення та реагування на загрози, моніторинг мережевого трафіку для виявлення аномальної активності та мережевих атак, аналіз поведінки користувачів, що допомагає виявляти підозрілі дії та можливу компрометацію облікових записів, а також безпеку хмарних сервісів. Для цього рішення поєднує мережеві дані, логи з кінцевих точок, хмарних сервісів та системи ідентифікації і поєднує всі ці дані в єдину історію. Далі за допомогою моделей машинного навчання, поведінкової аналітики та інших інструментів Cortex XDR поєднує всю пов'язану інформацію з різних джерел в єдиний інцидент для розслідування. Перед запуском агент перевіряє файли на наявність у базах відомих загроз, виконує локальний аналіз, а також блокує атаки, націлені на kernel та BIOS. Далі файли потрапляють на аналіз у хмарному середовищі, і наостанок йде захист після запуску на основі поведінкової аналітики, блокування підозрілих процесів, захисту від шифрування файлів, блокування мережевих атак, також завантаження шкідливого програмного забезпечення за допомогою інших процесів. До підтримуваних систем входять Windows та Windows Server, Linux, macOS, мобільні платформи по типу Android, iOS та iPadOS, хмарні сервіси, контейнеризовані сервіси, а також віртуалізовані додатки. Рішення налічує заготовлений інструментарій для відновлення після інцидентів, таких як ізоляція кінцевих точок, доступ до кінцевих точок через термінал, до їх файлової системи, можливість витягнути певні файли, виконувати заготовлені скрипти, створювати політики безпеки за допомогою алертів. Якщо, до прикладу, на певні сценарії не створені дії, можна автоматично їх створити, обравши відповідні алерти. Також є можливість розгорнути брокер. Тобто замість прямого з'єднання з серверами Palo Alto, всі хости з агентами будуть спілкуватися з брокером, який буде зберігати оновлення, розподіляти їх на агенти, а також передавати дані з кінцевих точок до інтерфейсу Cortex XDR. Спочатку розглянемо дашборди. Перше нас зустрічає панель інцидент менеджменту, де можна побачити відкриті інциденти, кому вони призначені і скільки не призначено, відкриті інциденти за часом, та топ інцидентів за алертами і топ хостів за кількістю інцидентів. Далі розглянемо Agent Management.
Тут можна побачити, скільки агентів онлайн, на яких операційних системах вони стоять, версії агентів, а також версії контенту для агентів, що включають правила виявлення, запобігання тощо. Також можна розглянути дашборд Security Manager, де можна побачити інформацію, яка може знадобитися аналітикам безпеки. Завдяки дашборд менеджеру можна створювати власні дашборди або підстроїти предналаштовані під себе. Давайте розглянемо декілька прикладів. Використаємо шаблон Incident Management. Тут можна переглянути наявні віджети, змінити їх положення, їх розмір, прибрати або додати нові віджети. Також можна створити пустий дашборд і обрати бажані віджети. Перейдемо до інцидентів. В цій вкладці можна розглянути відкриті інциденти або за допомогою сортування додати і завершені. Обравши інциденти, які ви бажаєте розглянути, можна побачити кількість алертів, скільки з цих алертів належить до якої тактики, артефакти, тобто пов'язані з виявленням файли, алерти. Більшість цих алертів позначено як виявлено, це тому, що система під час даного інциденту була налаштована у режимі моніторингу. Якщо перейдемо до іншого інциденту, можемо побачити, що крім деяких дозволених, інші були автоматично заблоковані. Про самі алерти можна переглянути додаткову інформацію, як коли воно сталося, до якого інциденту належить, який пов'язано з яким користувачем, до якої категорії припадає, які були використані тактики та техніки згідно матриці Мітра, інформацію про хост та інформацію про процес. Також можна переглянути, в якому історичному порядку відбувалися ці алерти, а також переглянути деталі виконання разом з відповідними графами. Також можна створити власні правила виявлення за допомогою індикаторів компрометації, прописавши сам індикатор, вибравши його тип, критичність, також додаткові пункти. Його також можна завантажити файлом і обрати час сплиття правила. Крім звичайних індикаторів компрометації, можна налаштувати індикатори компрометації, основані на поведінці. Рішення вже має багато заготовлених правил, але можна створити і свої. Для точного зазначення, що ми хочемо виявити, можна обрати один із пропонованих варіантів або прописати повністю самому. На прикладі файлу можна зазначити назву файлу, хеш суми, дії, типи девайсів тощо. Також можна додати до пошуку хости і інші процеси. У інвентарі кінцевих точок можна проглянути про них деяку інформацію, а також виконати певні дії над хостами. До прикладу, в Endpoint Control можна перевірити з'єднання, оновити агент, зібрати логи фаєрволу, видалити агент, призупинити сервіс захисту тощо. В Security Operations можна витягнути певні файли, почати сканування на наявність шкідливого ПЗ, ізолювати кінцеву точку, також ініціювати з'єднання за допомогою Live Terminal. В Live Terminal можна переглянути діючі процеси, переглянути файлову систему та отримати доступ до командного рядку, Python-інтерпретатора та PowerShell. Кінцеві точки можна поєднати в групи, щоб застосовувати політики до декількох хостів одночасно. Перейдемо до інсталяційних файлів агентів. Перед тим, як встановити агент, необхідно створити відповідний інсталяційний файл для обраної платформи. Для цього йому потрібно задати ім'я, вибрати його тип, обрати бажану платформу та версію агенту. Після цього можна завантажити інсталяційний файл агенту і все, що потрібно, щоб його встановити, лише запустити. Тепер перейдемо безпосередньо до політик безпеки. Для всіх підтримуваних операційних систем існують предналаштовані політики, а щоб створити свою, достатньо обрати одну із підтримуваних платформ та обрати бажані профілі захисту від експлойтів, шкідливого програмного забезпечення, обмежень, налаштувань агентів та виключень. Ці профілі ми розглянемо трошки пізніше. Далі обрати цільові кінцеві точки і підтвердити. Перейдемо до створення профілів і розглянемо можливості кожного з них. Оберемо бажану платформу і почнемо з профілю захисту від шкідливого програмного забезпечення. Перший пункт – захист від зловмисних виконуваних файлів та DLL. За замовченням стоїть блокування таких дій, але також можна обрати дію Report, що не буде блокувати процеси, але буде сповіщати про них, а також вимкнути цю функцію. Зловмисні файли також можна відправити в карантин після їх аналізу у хмарній пісочниці від Palo Alto Networks Wildfire або локального аналізу. За замовченням стоїть використання локального аналізу, але можна дозволити відправку невідомих файлів на перевірку до хмарної пісочниці. Також є захист від макросів, вбудованих в програми Microsoft Office, захист від PowerShell скриптів, можливість перевірки файлів при записі, можливість сканування файлів за запитом, можна дозволити користувачам перевіряти файли за бажанням, а також налаштувати періодичні сканування на наявність шкідливого ПЗ. В додаток можна в це сканування включити зйомні носії. Далі йдуть налаштування для захисту від атак, що використовують вбудовані в операційну систему виконувані файли або адміністративні утиліти. Також наявний захист від спроб кражі облікових даних, захист від веб-шелу, захист від шкідливого програмного забезпечення, націлене на фінансові та банківські облікові дані, захист від майнерів, захист від атак, які використовують shell-код, щоб завантажити зловмисне ПЗ, блокування приєднань потенційно шкідливих пристроїв, блокування спроб та процесів, що намагаються підвищити привілеї, захист агенту від спроб його пошкодження або несанкціонованих змін, захист від атак, пов'язаних з ESS, блокування спроб змін BIOS UEFI налаштувань, захист від ransomware, блокування процесів, що використовують скрипти для завантаження шкідливого ПЗ через сабпроцеси, захист від спроб витягти пароль з оперативної пам'яті за допомогою таких інструментів, як Mimikatz та інші. А також можна налаштувати аналіз пакетів для виявлення потенційно шкідливої поведінки і динамічного захисту кернела, що виявляє та блокує процес, який запускається разом з операційною системою. Переходячи до профілю захисту від експлойтів, тут є захист від експлойтів, що базуються на браузері, логічних експлойтів, що намагаються використовувати існуючі процеси в операційній системі для завантаження шкідливого коду, захист відомих вразливих процесів, захист від експлойтів, пов'язаних з операційною системою, захист від експлойтів для процесів сторонніх програм, на які зазвичай не поширюються стандартні політики безпеки, а також можливість надати системі дозвіл тимчасово змінювати системні налаштування для виправлення деяких вразливостей. В налаштуваннях агенту можна зазначити, скільки місця на диску можуть займати його логи, деякі частини користувацького інтерфейсу, як, наприклад, видимість роботи агенту в треї, дозволити агенту access до консолі, повідомляти користувача, коли ініціюється з'єднання з Live Terminal тощо. Також можна більш детальніше налаштувати захист самого агенту, встановити пароль для його видалення, налаштувати використання XDR агенту як антивірусного програмного забезпечення замість Windows Defender, деякі налаштування, пов'язані з певними підписками, дозволити обраним додаткам мати з'єднання на ізольованих кінцевих точках, налаштувати бекапи, оновлення агентів, звідки агент буде брати ці оновлення, через P2P з'єднання, брокер VM або Cortex Server. Можна визначити спосіб виявлення локальної мережі для агенту, налаштувати з'єднання через проксі, а також використання сертифікатів для комунікації між агентом та інтерфейсом. В налаштуваннях обмеження можна обрати, в яких локаціях не можна буде виконувати файли, заборонити доступ до всіх мережевих ресурсів, окрім довірених, а також заборонити виконання файлів з зйомних носіїв. На додаток до розглянутих політик та профілів запобігання загрозам є також extension політики, що складаються з налаштувань для зйомних та периферійних пристроїв, вбудованого фаєрволу та шифрування диску. Розглянемо ці профілі. В налаштуваннях вбудованого міжмережевого екрану можна створити групи та окремі правила. В них можна зазначити, для якої платформи це відноситься, бажаний протокол, направлення, локальну та віддалену IP-адресу, а також прив'язати ці налаштування до конкретних додатків чи сервісів. В налаштуваннях використання периферійних та зйомних пристроїв можна налаштувати дозволи на їх використання, зйомних дисків, можна зазначити блокувати, лише читати, дозволити, диски, Windows Portable Device, floppy диски, можна налаштувати дозволи для печаті, саме дозволити лише специфічні принтери, дозволити направляти документи на печать лише коли вони поза корпоративною мережею, на мережеві принтери всередині чи через VPN-з'єднання тощо. Найдетальніші налаштування тут для Bluetooth пристроїв. Можна детально за категоріями обрати, які з них блокувати, за такими сегментами, як аудіо, відео, периферійні, дисплейні, іграшкові, пов'язані з здоров'ям, Low Energy сервіси тощо. Також можна створити правила для кастомних девайсів. Налаштувати ці кастомні пристрої можна у вкладочці налаштування Device Management. Тут можна створити новий пристрій і за допомогою визначених в операційній системі Windows GUID додати пристрій. До прикладу, цей ID відповідає за всі види клавіатур. Також до заблокованих пристроїв можна налаштувати виключення. І останній профіль відповідає за шифрування диску. Можна дозволити агенту застосувати шифрування диску за допомогою BitLocker, налаштувати параметри шифрування, такі як зашифрувати чи дешифрувати системні диски, а також обрати режим шифрування повне шифрування диску або лише використаного місця. Також можна обрати методи шифрування. І наостанок переглянемо, як Cortex XDR блокує шкідливий ПЗ. До прикладу, запустимо деякі з них. Як бачимо, агент успішно заблокував процес. Пробуємо запустити шкідливий скрипт. І тут теж агент успішно моментально блокує загрозу. На додаток до цього, користувачі можуть власноруч перевірити файли, відправивши їх на сканування, або в залежності від налаштувань політик відправити їх на перевірку у пісочницю. Файл просканувало за декілька секунд, як можемо побачити, позначило його як підозрілий. На цьому закінчуємо нашу демонстрацію. Дякуємо за увагу!